Любі наші, в цей прекрасний день щиро вітаємо вас з Міжнародним днем жінок.
Віки й тисячоліття світової історії осяяні вашою мудрістю та ніжністю, чарівністю та красою.
І тільки завдяки вашій життєвій силі, насназі та неймовірному терпінню продовжується людський рід на землі.
Матір, сестра кохана, жіночий першопочаток супроводжує нас до останнього подиху.
І якщо краса порятує світ, то це буде ваша краса. Адже ви перетворюєте його на чарівну перлину, яку ми кладемо до ваших ніг.
У цей святковий день ми бажаємо всім жінкам міцного здоров'я, шаленого кохання та постійного екшена.
До вічного щастя!
І нехай виконуються усі найзаповітніші мрії, адже бажання кожної жінки, якому ми, чоловіки, з радістю коримося.
Закон!
Сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.